Ой, які гарні очі. Кірочка.
Що? Красуня Кіра хоче до вас в сім'ю. Дивіться на цю кобилку, як вона викручується, як вона хоче ласки. Муркотунка така, лиш узяв на руки, муркоче. Але... <laughs> І тут прийшов на звуки зйомки відео Ронік.
Кс-кс-кс, Кіра.
Провірити дівчат усіх. Ну, вже йому не інтересні дівчата, а дівчатам не інтересний Ронік. Кірочка, не дивись на Роніка.
Кіра шукає сім'ю. П'ять місяців. Це рідна сестра Бреда.
Ну, видно, правда?
<laughs> Ну, да, у нас не так багато табі пухнастих.
Ага. Колір такий.
Да. Кіруся кс-кс-кс.
Дивись сюди.
Оброблена, щеплена і вакцинована, стерилізована. Все готово. Кс-кс-кс.